У Сумах попрощались із загиблим захисником Андрієм Барвіновим. Віддати останню шану воїну біля Свято-Георгіївського храму зібрались його рідні, друзі та знайомі.
Дуже добра людина була, отзивчивий, завжди допоможе. Любому чоловіку, хто не обратиться, завжди він допоможе.
Прийшла віддати дань воїну, який нас захищає, наші сім'ї. Велика йому шана, царство йому небесне, хай спочиває з миром.
Андрію Барвінову був п'ятдесят один рік. Його мобілізували півроку тому, а загинув тридцятого жовтня на Лиманському напрямку, говорить його брат Анатолій Усик.
По образованию он киповец. Наш техникум заканчивал сахарной промышленности.
Це чоловік моєї двоюрідної сестри. Е, Ну, вони поженилися ще дуже молодими, у них двоє синів вони виростили. Е, Спокійний, добрий, гарний чоловік. Працював він в лісгоспі. Е, Ну, була дуже хороша людина.
Поховали Андрія Барвінова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Суми.